Герой може все потроху, як і його попередник Паттон. X M шістдесят дев'ять Hacker – це втілення універсальності серед танків. Він їде впевнено і танкує всім, що тільки може танкувати. Вважає за краще дивитися на супротивника зверху, але і в місті знайде собі застосування. Хакер можна сміливо називати танком швидкого реагування, особливо з огляду на його механіку. Пневматичний гіростабілізатор дарує ідеальну стабілізацію. Буквально натисніть X, щоб повністю вимкнути збільшення розкиду від усіх рухів і поворотів на кілька секунд. Чекати на зведення не потрібно взагалі. Здібність швидко готується, а її час дії розраховано на один влучний постріл. Ви можете вибирати, коли саме хочете виїхати, моментально відправити снаряд у яблучко і зникнути, доки супротивник зводиться. Механіка підтримує та посилює можливості хакер швидко реагувати на будь-які загрози за будь-яких обставин.